Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Да, сьогодні п'ятниця, з чим вас і вітаю, конець робочого тижня, але в нас не за планом кадрова кава, тому що я вам її завинила вчора. І нагадую, що наступні кадрові каві в нас будуть присвячені безпосередньо питанням відпусток. І знаєте, в мене сьогодні з'явилося невеличка, невеличке таке собі побоювання, коли я а, готувалася до нашої кадрової кави, до нашого ефіру. Чому побоювання? Я боюся, щоб наша кадрова кава з приводу відпусток не стала крапельницею для міз-, <laughs> мізків кадровиків. Тому що я знов буду вам говорити, для того, щоб правильно розбиратися в відпустках, щоб не порушувати законодавство про відпустки, щоб правильно надавати відпустки працівникам, спершу треба вивчити види відпусток, які передбачені статтею четвертою Закону України про відпустки. А потім вам буде доволі легко розбиратися, які відпустки мають право отримати ваші працівники і якої тривалості вони будуть. Ось сьогодні наше питання, яке ви поставили в коментарях до чергового відео про відпустки, воно буде пов'язано безпосередньо з цією темою. І я сподіваюся, що той, хто його поставив, не питає, а просто перевіряє себе і просто уточнює. І так, запитання. Якщо педагогічний працівник має відпустку п'ятдесят шість календарних днів і одночасно є одинокою мамою, яка виховує дитину з інвалідністю, то він має право на відпустку п'ятдесят шість плюс сімнадцять календарних днів відпустки, ну, п'ятдесят шість як педагогічний працівник і сімнадцять як е, працівник, який має дітей, виховує дитину з інвалідністю, є одночасно одинокою мамою. Тобто е, сукупність двох е, підстав для надання такої відпустки е, сімнадцять календарних днів. Але да, мені тут вбачається питання надавати п'ятдесят шість плюс сімнадцять і таке питання, яке, <clears throat> скажімо так, напряму не поставили, але воно читається в цьому запитанні. Чи діють на такі відпустки обмеження тривалості відпусток, передбачених законом України про відпустки. Давайте розбиратися. Але суть запитання буде все-таки в видах відпусток. І так, відповідно до частини другої статті десятої Закону України про відпустки, загальна тривалість щорічних основних і додаткових відпусток не може бути більшою, ніж п'ятдесят дев'ять календарних днів для всіх працівників, а для працівників, які зайняті на підземних гірничих роботах, шістдесят дев'ять. І це обмеження інколи працівників і кадровиків, кадровиків ставить в такий глухий кут, да, ставить їх в непорозуміння. Чи обмежується надання інших відпусток, да, ось як в нашому запитанні. А чи надається п'ятдесят шість плюс сімнадцять? Знов таки, давайте почнемо з видів відпусток. п'ятдесят шість календарних днів відпустки – це щорічна основна відпустка для педагогічного працівника. Відпустка працівнику, який виховує дитину з інвалідністю і є одночасно одинокою мамою, це додаткова соціальна відпустка працівникам, які мають дітей. Обмеження п'ятдесят дев'ять календарних днів стосується щорічної основної і щорічної додаткової відпустки. Про додаткову соціальну відпустку в обмеженнях нічого не сказано. Так само, як і про інші види відпусток. Обмежені тільки для щорічної основної плюс щорічна додаткова. Тому відповідь на це запитання, звісно, так. Працівник буде мати <clears throat> право і на свої п'ятдесят шість календарних днів, як основна щорічна відпустка, на сімнадцять календарних днів як відпустка працівнику, який має дитину і має певний окремий статус, тобто додаткова соціальна відпустка. І ще, можливо, якщо, наприклад, колективним договором такому працівнику передбачена якась додаткова щорічна відпустка, ще й додаткову щорічну відпустку ми зможемо йому надати, ну, наприклад, тривалістю три календарних дні. І ось тут же буде діяти ось це обмеження, передбачене частиною другою статті десятої. Сподіваюся, після цього вам буде ще більш зрозуміліше, як правильно оперувати знаннями з надання відпусток тільки шляхом розуміння і знання самих видів відпусток. Ще раз вам кажу, вивчіть статтю четверту і вивчіть види відпусток. Вам буде набагато легше розбиратися з іншими видами відпусток. А я чекаю на ваші наступні запитання і вже з приводу відпусток і кадрової кави зустрінемося на наступного, на наступному тижні. Всім бажаю легкого завершення робочого тижня, приємних вихідних, ну і як зазвичай на сьогоднішній день. Головне, щоб вони були тихими і мирними. Всім дякую за увагу і до побачення!